Дивимося в темноті, як буде світити зараз цей прожектор. Зараз виключаю світло і будемо дивитися, як же ж він світить. Ну, сліпить реально. Дивишся на нього, він сліпить. Так, дивимося. Ось так він освіщає. Це у нас максимальний режим чи ні? Мені здається, що він трошки навіть ще підсівший, що його треба зарядити трошки. Так, зараз дивимося, максимальний чи ні. Так, дивіться, стробоскоп, да? Як видно, все виходить. Ну, як воно мигає. Так, це у нас мінімально. Це у нас другий режим. І це у нас третій режим. Ну, мені кажеться, що він підсівший. Зараз ми його зарядимо точно і подивимося, наскільки він буде світити. Ну, дивіться, так я убираю, що ми бачимо? Ніфіга ми там не бачимо. Ставлю його, дивіться, як освіщає. Ну, я вважаю, прекрасно. тисяча шістсот гривень коштує так- такий прожектор. Відекс, три роки дається гарантії. Зараз включу світло вам і покажу, як він регулюється все. Тобто, дивіться, ми можемо е, нахиляти, кут нахилу регулюється ось тут, да, відкручуємо, регулюється, плюс і тут у нас регулюється. Тобто ми його можемо, наприклад, навіть в стіну його. Як нам треба, так ми в стелю, в стіну кажу, в стелю. Тобто, як нам треба, так ми його можемо відрегулювати. тисяча шістсот гривень, акумулятор стоїть десять ампер годин, тисяча шістсот люменів світловий потік, ну це аварійний світильник, пиле, волого захищений. Тобто не боїться дощу, снігу, тобто на вулиці спокійно можете його поставити, і він вам буде світити. Проводите якісь дорожні роботи на дорозі, поставили, хай там собі цей робить віу-віу, да, мігалочка оця, оця о. Так що пишіть, дзвоніть, відправка по всій Україні.